Destination, Abu Dhabi City. Requesting permission to proceed. Over.
Permission granted.
Destination, Abu Dhabi National Exhibition Center. Waiting for permission to attend. Over.
Permission granted.
IDEX and NAVDEX.
Віртуальні ось уже симулятори такі от такого рівня, що вже нічого не треба. Взяв і стріляє. Компанії Джавеліни, все. Така рівень симуляції. Зараз буду покажу. Ось те, що він бачить в своєму відео. То все. Ось так і там стріляє. Отака от рівень симуляторів. Різні енлави. Дивіться, яку цяцьку знайшов. Мало того, що ще і з наших. Так, це симулятор. Вибираємо зброю.
Мій улюблений парк. Зараз загрузиться.
Харківські поля. Зрозуміло, да? Вставляєте на Андроїді, мабуть, да? От. Не зустрілися в Україні, зато зустрілися на виставці. О, зима. Приціл. Повністю емуляція. Емуляція приціла, да?
І балістики.
О. І це як, підписку робиш, да, на цю програмуліну і гей?
Ні, ми ціліком поставляємо.
А, ціліком. А скільки стоїть така цяцька?
В залежності від того, яка комплектація, що вона вміє.
О, ну треба зв'язатись. Добре. І всі сезони,
Да. Вітер.
і куча завдань, да?
Да. Он.
Приціл вже типа з коліматора, да?
Да.
Отак розмовляв би кацапською, ніхто би відповіли б на англійській, правильно? Симулятори. От цікаво, що виробники. І вони відразу ж продають і симулятори. До речі, транспортні літаки. І хоча зараз це для нас не сильно актуально, але тим не менш, так, для інформації, що тут таке було. Ось такі тренувальні апарати.
You don't mind.
Завод.
Туди. І йде тренування як в реальному бої. Танки, навіть універсальний тренажер такий для всіх різних видів озброєння. Ось така кабіна, вона ось ще на шарнірах, вона піднімається. І от сидимо, там управління, і ти виконуєш завдання, стріляєш, може бути як в танки, БМП, різні моделі вибираєш і відпрацьовуєш. І такий от рівень симуляторів вже. Короче, симулятори
And then down and back. A little further down,
F-16. Це ось різні
Right, we're in, Colonel. Left pedal. So just get some forward speeds. There we go.
прибори, все вже з доповненою реальністю.
Colonel, do you want to keep the symbology in your eye? Are you liking that now? Do you want the Black Hawk to have that?
І що?
Side. Yeah, so you look on that for just off to your in your 1 o'clock, 1:12, I'm coming down the scale.
Оборона України. Цікаве знайомство віртуально можна побродити, тобто вже доповнена реальність, віртуальна реальність стає. Навіть моряка можна зустріти. Щоб не вести кораблі, вони сюди привезли віртуальну реальність про ці кораблі. От. Ну і різні системи навігації, прогнозування forecast погоди, островів, загрязнень, нефтяних і так далі. Ну, це вже таке після військового. Система підсказки на шльомах. Тобто, коли чи пілот, чи водій танка, видається додаткова інформація. Дуже цікаво. Така обізнаність прямо, не треба ні телефон тримати, ні этот. А одів такий шльом і все бачиш, тобі все проєктується. Дрон симулятори. Це з України. Ще один наш стенд.
And NAVDEX, a new beginning for the world.